Спадковість російських традицій вражає, адже перше, що роблять солдати російської армії на будь-яких захоплених територіях, облаштовують катівні. Чому? Мабуть, для того, щоб почуватися як вдома. А ще так робили їхні діди та прадіди, солдати Красної армії, які так само окуповували українські землі, катували та вбивали українців, залишаючи після себе назавжди скалічені життя та братські могили. Один з наймасовіших актів такого терору стався у червні-липні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли у відповідь на стрімкий наступ нацистської Німеччини совєтська армія здійснила добре відомий маневр – отрицательне наступлення. Та перед цим енкаведисти встигли вбити понад двадцять тисяч в'язнів, спочатку на заході України, а потім і в інших регіонах. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Совєтський Союз вдерся на схід Польської Республіки. Так захід України, який був під окупацією поляків, опинився вже під совєтською окупацією. А з нею розпочалася нова, ще жорстокіша хвиля репресій. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території Української Совєтської Соціалістичної Республіки було шістдесят дві в'язниці, з них двадцять шість на заході. Замість тридцяти однієї тисячі ув'язнених в них утримували майже сімдесят три.
Камера В, як на тюремні більшовицькі умовини, була екстракамерою, а то тому, що мала дерев'яну долівку. З цієї рації наші опікуни уважали за непотрібне дати на камеру ліжка чи якісь причі. Камера площею около вісім на сім метрів дала приміщення сорока шістьом людям, що клалися спати як снопи, один попри одного, підстелюючи під себе свій одяг, а вкривалися хто чим мав. Заряд тюрми цим ділком не турбувався, мав все одну відповідь. Это временно, одеял не хватает.
Окрім кримінальних злочинців, у камерах були представники інтелігенції, релігійні діячі, колишні чиновники та військові, а також активісти національно-визвольного руху. Їхні кримінальні справи були умовними та складалися з кількох папірців.
Радянський документ про репресії – це дуже така суха гебійська мова. Вони самі називали це чекістський жаргон. Там написано: «Был арестован тогда-то», а, там, следствие, протокол допроса, в кінці пишуть вирок, людина поїхала в табори. Але коли ми читаємо вже їхні спогади, ми розуміємо, яким чином проходило слідство. Ніякий слідчий ж не напише, що для того, щоб вибити оці три стрічечки зізнання, мені довелося людину там три ночі підряд е, тримати без сну, бити і так далі.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина та її посіпаки перетнули кордон Совєтського Союзу. Так почалася спеціальна воєнна операція під назвою «Барбаросса». Напад Німеччини був несподіванкою для всього керівництва ес ер ес ер, від політбюро та вусів Сталіна до останнього секретаря райкому і його коханки. Наступного дня, двадцять третього червня, надійшло два накази щодо переповнених в'язниць.
Перший про терміновий облік усіх в'язнів у тюрмах з розподілом на тих, кого вивезти, а кого розстріляти. В іншому було уточнення, що розстріляти треба тих, хто під слідством або засуджений за контрреволюційний злочин, чи завдав шкоди совєтам у великих розмірах.
Ця політична стаття, вона ж могла бути будь-якою, від участі в збройному повстанні проти радянської влади, наприклад, якийсь польський підпільник або а, український націоналіст, або там єврей з якоїсь єврейської нелегальної організації, і закінчуватись там буквально радянською, антирадянською пропагандою. Тобто люди були абсолютно різні, і, очевидно, якби вони дочекалися вироку, ніхто б їх не засудив до вищої міри покарання.
Другий наказ був від начальника тюремного управління ен ка ве де Філіпова про евакуацію товарними вагонами понад двадцяти трьох тисяч в'язнів з тюрем Галичини та Волині. Від себе припустимо, що не з гуманних міркувань, а щоб німцям не залишати вмотивованих солдатів. Але план масштабної евакуації провалився, бо транспорт був потрібен для військових цілей і щоб вивезти цивільних з майном. Тому змогли евакуювати лише невелику кількість в'язнів. Звісно, до наступного етапу доїхали не всі. Кого вбили дорогою, хто сам помер від нелюдських умов. З іншого боку, наступ німецьких наземних військ разом із авіаційними обстрілами та активізацією національного підпілля посіяв паніку, особливо серед працівників органів ен ка ве де, і вони першими ще до офіційного наказу почали вбивати в'язнів.
Перший день нападу німців на ес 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 ер в тюрмах Львівщини розстріляно сто вісім в'язнів. Також розстріли почалися першого ж дня війни в Луцьку після бомбардування тюрми та втихомирення бунту в'язнів.
В таких екстремальних умовах, коли треба і розстрілювати, і евакуювати, і ховатися від ще буквально вчора дружніх бомб, енкаведисти продемонстрували неймовірну сумлінність та ініціативність, адже арештовувати українців вони не припинили. Проте на оформлення справ часу вже не було. Людей хапали ніби за причетність до ОУН, називали шпигунами і диверсантами, хоча єдиним доказом їхньої провини могла бути лише українська мова. Епіцентром масових страт став Львів, в якому було три тюрми – Налонського, Замарстинівська та Бригідки. Також за номенклатурою ен ка ве де Львівською вважалася тюрма у Золочеві.
Спочатку застосовували звичну для ен ка ве де практику – індивідуально у спецкамері постріл у потилицю. Коли наближався фронт, а плани не було виконано, розстрілювали масово, зганяли в'язнів до камер, підвалів та через дверцята для передачі їжі стріляли з автоматичної зброї. А в останні дні кидали до камер гранати. Або відкривали двері камер, в'язні виходили в коридор, гадаючи, що їх звільняють, та в цей момент їх розстрілювали з автоматичної зброї.
Екзекуції відбувались під гуркіт автомобільних і тракторних двигунів, щоб приховати від місцевих звуки пострілів та передсмертні крики.
На Лонцького розстрілювали у підвалах, у Бригідках, у колишній каплиці та підвалах, у Замарстинівській тюрмі переважно на подвір'ї. Тіла закопували на території тюрем чи поблизу. Коли часу вже не залишалося, кидали де вбивали. Кого не встигли розстріляти, але було дуже треба, виводили колоннами та влаштовували масову страту де-інде. Однією з братських могил стала соляна шахта в урочищі Саліна поблизу села Ляцьке. Зараз це Солянуватка Самбірського району Львівської області. Шахта була тридцять п'ять сорок метрів завглибшки й діаметром два-два з половиною метри. Історики припускають, що перших вбитих в'язнів сюди привезли та скинули двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року з Добромиля. Сюди ж привезли та вбили в'язнів з Перемишля. За даними польських дослідників, їх ставили на край шахти, вбивали ударом по голові та скидали вниз. Ті, хто залишилися живими, тонули в розсолі або помирали від задухи під наваленими над ними тілами. За іншою версією, людей вбивали пострілом в голову. Принаймні такої думки дотримувався керівник адміністрації Добромильського району Григорій Турко, який вийшов до шахти двадцять восьмого червня. За його словами, вона була заповнена трупами вщент. На тілах він бачив вогнепальні поранення та рани, яких завдали багнетами. Також він припустив, що загалом у шахті може бути шістсот тіл. Біля неї була ще одна яма з дев'яносто чотирма тілами. У Заліщиках на Тернопільщині енкаведисти вдалися до геть збоченої страти. Потяг з в'язнями у товарних вагонах підірвали на мосту через річку Дністер. Щоб унеможливити людям порятунок, на березі встановили кулемети. Історик Ігор Дерев'яний вказує на трохи інші деталі.
З тактичних міркувань було зруйновано залізничний міст через Дністер, а з обох боків надійшли два ешелони по сім вагонів із в'язнями, чотирнадцять вагонів кожен із п'ятдесятьма-сімдесятьма арештованими. ен ка ве де вирішив проблему швидко. Вагони облили пальним, підпалили та скинули у ріку. Береги Дністра тут дуже високі та стрімкі. Ніхто не вижив.
Лише за два тижні на заході України були вбиті двадцять дві — двадцять чотири тисячі людей, але жертв може бути набагато більше.
Ці е, розстріли стосувалися не тільки великих тюрем, про які ми набагато більше знаємо, а маленьких камер попереднього утримання, які були в кожному райцентрі. Там. І ми знаємо тільки про деякі з них, що там теж відбувалися розстріли. Те, що історики змогли дослідити, знайти якісь документи.
Також розстріли продовжилися на перевалочних пунктах. Наприклад, лише у Биківні поблизу Києва вбили сто десять в'язнів, яких вивезли з заходу України.
В липні сорок першого року є документ, що ми не можемо евакуювати, вивезти з Києва перелік осіб. Там Кирило Студинський, Петро Франко, син Івана Франка. Їх просто за декілька днів до цього привезли до Києва з Львова. Михайло Донець, відомий е, співак, і там в документі прямим текстом іде мова, що, напевно, доцільніше їх розстріляти, бо ми не можемо їх виявити. Але те, чи їх розстріляли, ми не знаємо, нема документу. Але цих людей після цього ніхто ніколи більше не бачив. Очевидно, що їх розстріляли в Києві.
Після відступу радянської армії місцеві вибивали ворота й двері в'язниць, щоб відшукати рідних та близьких, але впізнати своїх було фактично неможливо, хіба що через елементи одягу чи особливі прикмети. Нові окупанти, німці та їхні союзники, не перешкоджали людям.
Через кілька днів після цих масових вбивств до цих міст, ну, до Львова, до Луцька, до Дубна, до Кременця вже входив вермахт. І, відповідно, це було, ну, справжній такий подарунок для них, тому що не треба було сильно думати, яку антирадянську пропаганду проводити, бо тут були тіла людей, розстріляних ще вчора, були їхні родичі, які ці тіла бачили. І це дуже добре можна було інструменталізувати з такою пропагандистською метою, але ж німецька пропаганда мала один головний вектор – це говорити, що всьому винні євреї.
Звісно, німецька пропаганда ігнорувала той факт, що серед енкаведистів був мізерний відсоток євреїв, і що серед розстріляних також були євреї. Геббельси на місцях розкручували меседж, що ніби це євреї натискали на гачок, а якщо не натискали, то писали доноси. І саме місцевих євреїв з Добромиля змусили діставати тіла вбитих з шахти у Саліні. Після ексгумації частину євреїв, за різними даними від вісімдесяти до ста тридцяти, розстріляли і кинули там же, у Саліні. Так, одну хвилю терору накрила інша – Голокост. Жах, викликаний всіма цими злочинами разом із німецькою пропагандою, призвів до поширення чуток. Масштаби вбивств перебільшувалися, додавалися жахливі деталі: розіп'яті священники на церквах, вбиті вагітні жінки з вирізаними немовлятами, пошматовані тіла, знайдені у діжках з соліннями. Проте документів, які б це підтверджували, немає.
Тобто вони вбили цих людей, тому що не могли їх вивезти. Але там сильно з ними знущатися часу не було. І, ну, фактично, навіть німецькими документами і свідченнями свідків, які записали одразу в сорок першому році, оці такі факти прям жорстоких масакр не підтверджуються, якихось там знущань над тілами і тому подібне.
Крізь роки стає дедалі важче відокремити реальні події від міфів та гіперболізації. Наприклад, у статтях чи переказах про трагедію у Саліні можна зустріти інформацію, що у шахті було понад три тисячі тіл, а у каплиці поряд розіп'яли людину. Хоча історики, які працювали з документами, піддаються великому сумніву.
Ну, взагалі про радянські репресії мало знаємо, тому що це була довгий час табуйована тема. дев'яності роки, можна сказати, що про це багато говорили, про це багато писали, але архіви тих радянських спецслужб були недоступні. Зараз ми теж не можемо в повній мірі говорити знову ж таки про ті події, тому що частину архівів ми вже втратили, починаючи з чотирнадцятого року і особливо під час повномасштабної війни.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року російські окупанти поцілили у будівлю ес бе у у Чернігові. Пожежа знищила тринадцять тисяч справ репресованих за радянських часів українців, а також документи, накази, переписки, особові та агентурні справи двадцятого століття. Вони не були оцифровані, не було їхніх копій. Ось так прийшли онуки з правнуками, знищили докази злочинів своїх пращурів та вчинили нові злочини. Колесо кривавої сансари зробило новий оберт.
Телебачення Торонто та фонд Сергія Притули збирають кошти на десять комплексів купольних РЕБ, які захищають наших військових від ворожих дронів. Цього разу допомога полетить в тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти, яка зараз воює на Покровському напрямку. Ціна за десять комплексів РЕБ – два мільйони триста сорок п'ять тисяч гривень. До речі, фонд Притули може закупити їх одразу ж, як тільки ми назбираємо кошти. Тому від того, як швидко закриється збір, залежить те, як швидко морські піхотинці отримають захист від ворожих дронів. Тож, десять гривень – це супер, сто гривень – просто вогонь, тисяча гривень – дай Боже здоров'я і сил поширити цей збір в своїх соцмережах. А ще у нас вийшло інтерв'ю з розвідником тридцять восьмої бригади. Гляньте, всі посилання залишимо під відео.